Загубився, Юра!
Побили у прямому ефірі. Мережею шириться відео з побиттям хлопця у центрі Львова. Інцидент стався напередодні ввечері. За повідомленням користувачів мережі, потерпілий хлопець проводив розважальний стрім гумористичного характеру в одній із соціальних мереж. Він підходив до людей та питав, чи не бачили вони людину, зображену на фото. Однак компанії молодиків, ймовірно, в нетверезому стані, не сподобалось, що до них підійшли з камерою. Після чого вони побили хлопця та розбили йому телефон. Як можна почути із відео, навіть після побиття молодики продовжували погрожувати хлопцеві. Мовляв, щоб більше його не бачили. Згодом потерпілий повідомив, що вже написав заяву до поліції про побиття. Натомість учасники побиття відразу почали вихвалятись злочином у мережах із підписом «Ми в новинах! Ого!» Ще один учасник компанії Максим. Ось він вибиває з рук потерпілого телефон. А це його профіль в інстаграмі. Щоправда, після розголосу інциденту він, як і інші учасники побиття, приховали або ж почистили свої соцмережі. Максим Турчинський, телеканал НТА.
Законопроєкт, за яким стежить ціла країна. Верховна Рада у першому читанні таки підтримала оновлений урядовий документ щодо мобілізації. Хоча фахівці вважають, що суперечливі питання у законопроєкті залишаються. Тож коли сподіватися на прозорість у мобілізаційному процесі? Що чекає на Залужного? Чому Зеленський хоче перезавантажити владу? Днями в інтерв'ю італійському телеканалу президент України Володимир Зеленський вперше підтвердив, що обмірковує заміну головнокомандувача ЗСУ. При цьому він заявив, що готує ротацію цілої низки державних лідерів. Усе найважливіше у четвер, 8 лютого о 20:45 у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу НТА, а також у соцмережах проєкту.